Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, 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 рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить прямо зараз дуже сильно тебе, і Він завжди тебе любить, тому що Він є любов, це Його сутність. І Він, між іншим, і створив тебе, щоб любити. Через те, що хоче тебе любити, через те, що любить тебе. Давайте відкриємось для того, щоб приймати цю любов і занурюватись в Божу любов. Це дуже важливо. У нас сьогодні непрості часи, тяжкі часи в нашій країні, війна, багато складнощів, є труднощі, багато серйозних таких проблем і викликів. І ми можемо нарікати і роптати на те, що зараз у нас тяжкі часи. Але у що я вірю? І що я бачу в Біблії? Ну, якщо взяти навіть там Вихід, перший розділ, я бачу, що Божий народ Ізраїля, він проходить рабство, він під ярмом цим рабства, вони проходять тяжкі часи, але в цих тяжких часах вони стають сильними. І вони ще мало того, стають сильними, вони ще починають множитись і поширюватись. І їх стає більше і більше і більше, так що цілий Єгипет сповнюється цими людьми, і вони стають надзвичайно сильні. Хоча їх вони продовжують, фараон та його там робітники, гнобити тяжкою працею, але чим більше вони починають гнобити їх, тим більше народ Божий, він примножувався і зростав, і ставав сильнішим. І ось така думка, що коли сьогодні ми маємо, от я бачу в Біблії, а взагалі сьогодні в нашій країні ми бачимо тяжкі часи, то тяжкі часи народжують сильних людей. Я вірю, що прямо зараз народжується покоління сильних служителів, сильних лідерів, сильних людей в нашій країні, сильних служителів в нашій церкві. Тяжкі часи створюють або народжують сильних, сильних лідерів, сильних служителів, сильних людей. І потім ці сильні служителі, ці сильні лідери нації, вони створюють кращі часи. Дивіться, тяжкі часи створюють сильних лідерів, сильних служителів, сильних людей. Сильні люди створюють кращі часи.
А тепер будьте уважні, а потім починається комфорт, як є сьогодні в церкві. Починається, ну, гарний час, гарний час. І оці гарні часи, на жаль, породжують слабких людей, слабких людей в вірі, в посвяті, молитвах. І взагалі навіть слабких людей, коли гарний час, коли достаток, ізобілія таке, коли все добре, ну, такі всі ізнежені, люди не хочуть просто йти вірою, не треба прориватися, не треба зжимати зуби, не треба довіряти Богові. Все є, все рухається, все працює. І ось оці кращі часи, вони народжують слабких людей. А слабкі люди знову приводять до часів важких, складних. Дивіться, складні часи породжують або народжують сильних людей. Сильні люди творять історію, вони беруть відповідальність, вони посвячуються, вони моляться, вони працюють і вони приводять до кращих часів. Потім кращі часи, коли є достаток, коли є комфорт, коли все добре. Люди стають слабкими в вірі, в посвяті, в служінні, або якщо це не церква, просто слабкими. Комфорт, нічого не треба. Не треба напружуватись, не треба досягати. І потім знову це приводить все в певне таке падіння. Тому сьогодні, незважаючи ні на що, Бог добрий, і в цих тяжких часах Він підіймає сильних служителів церкви, і Він підіймає сильну націю, яка може боротися і може створювати з благословенням Господнім кращі часи. Амінь.